Всі заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади від сьогодні працюють у змішаному форматі. Зокрема, частина класів і учнів, це 96 класів, 1224 учні працюють очно в усіх закладах загальної середньої освіти. В кожному закладі розроблений індивідуально графік з врахуванням графіку відключення світла.
В зв'язку з збільшенням відключення електроенергії управління освіти змінило графік роботи практично всіх шкіл. Більшість шкіл перейшла на змішану форму навчання. Тобто кожний день в школі навчається, як правило, близько 50 учнів. І так по графіку, і практично кожна дитина раз у неділю попадає в навчальний заклад для того, щоб в офлайн режимі поспілкуватися з колективом класу і поспілкуватися з класним керівником і з учителями. Але там декілька шкіл у нас кульгають, які ще не стали у такий режим. Тому я звертаюся до вас, Наталія Олександрівна, до кінця неділі всі школи без винятку повинні перейти, поки перейти на змішану форму навчання. Наші діти повинні бути саме конкурентноздатні. І ми, незважаючи на війну, повинні все для цього робити.